Кілька десятків хлопців і дівчат взяли участь в юнацькому турнірі з баскетболу три на три. Команди розділили на дві вікові групи – старшу, сформовану з гравців дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років народження, і молодших, яким не більше чотирнадцяти років. Змагання вже стали традиційними. Упродовж останніх кількох років їх проводять на відкритому баскетбольному майданчику у парку Шевченка.
Зараз проходить фестиваль здорового способу життя, баскетбол три на три серед дітей з нагоди Дня Конституції. На заході присутні також і проводимо спільно з баскетбольним Б К «Рівне».
Особливістю баскетболу три на три є швидкий перебіг поєдинків. Команди грають під одним кільцем, намагаючись за сім хвилин набрати якомога більшу кількість очок. Турнір зібрав переважно вихованців ОСДЮШОР. У майбутньому ці хлопці та дівчата мріють виступати за дорослу команду Б К «Рівне». До прикладу, сімнадцятирічний Ігор Черненков наступного сезону приєднається до дублюючого складу головної баскетбольної команди міста.
Звісно, хочемо перемогти з командою. І ну, ми дуже вдячні за таку можливість, яку нам надає Б К Рівне і е, наша школа, щоб ми могли тут грати. Е, як я ставлюся до цього три на три? Ну, я виріс на площадці, тому це для мене дуже крута можливість пограти.
У молодшій віковій групі теж розгорнулися запеклі баталії. У юних баскетболістів ще немає достатнього зросту і фізичних даних. Однак діти вже визначилися, який спорт буде головним у їхньому житті в найближчий період.
Я займаюся баскетболом вже чотири роки. Ну, мені, в принципі, подобається колектив е, та сама ця гра.
Володимир Сасько не лише полюбляє грати в баскетбол, але й слідкує за змаганнями найсильніших гравців світу. У національній баскетбольній лізі хлопець вболіває за команду Бостон Селтікс. Окремо відзначив тих, на кого рівняється.
Мені подобається Джордан, е, Леброн, ну і Тейтом теж.
У двох вікових групах переможців та призерів змагань нагородили дипломами, кубками та медалями. Однак для юних баскетболістів найголовніше не це, а можливість знову пограти в улюблену гру зі своїми друзями і продемонструвати свій рівень. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.